Дорога церков, вітаю словами Ісуса Христа, мир вам. Слава Господу за цю зустріч, яку Господь нам подарив. Я з маленького села Шевченково, там десь аж на краю Одеської області, на границі з Румунією. Але нас привела сюди одна жага – учить Слово Божє. І слава Богу за цю можливість, яку ми маємо приїжджати. Я учився ще до війни, але по обстоятельствам не міг приїжджати. І мені вже говорять, та може вже не їдь. Не можу. Хочу приїжджати у свою семінарію і вчити Слово Боже, тому що, мабуть, це одне із самих лучших занять. Учить Слово Боже. Слава Господу за цю можливість. Я хочу поділитися Словом. Слово буде від Євангелія від Марка, буду читати 4 главу. Буду читати з 35 стиха. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: «Переправимось на той бік». Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, і інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен так, що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подушці. І будять його і кажуть йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Вставши, він наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, ущухни». І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: «Хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються?» Знаєте, ця чудова історія, яку Господь нам залишив на сторінках Біблії, сторінках Євангелії, навірно, сьогодні дуже знакома нам. Ви знаєте, в житті отак Ісуса Христа произошло таке событие. І читая цю історію, я розмишляв, а чи случайно воно отак произошло? Раз і вдруг буря. Але Господь чудовий, і всяке событие, всякі які-то случаї з Ісусом, вони случалися для чого? Щоби нас потім наставляти.
Укреплять, ободрять в нашій житті. І от бачимо ми оцю історію, коли Ісус каже ученикам: перепливімо з одного берега на другий. І вони собираються в лодку і пливуть. Ісус засинає в цій лодці і стає буря. Тоді на Галилейському морі, і, мабуть, сьогодні такі бурі случаються дуже, дуже часто. І от коли настала ця буря, і була вона наскільки велика, що волни почали заливати лодку. А Ісус спав. І коли ученики, це колись були рибаками, вони дуже розуміли, до чого ця буря веде. Вони понімали, що така буря, це в цій бурі вони не допливуть до другого берега. Як ви думаєте, вони сиділи? Ні. Вони всякими способами, средствами питалися спастися, вичерпували воду, виливали, якось питалися рятувати своє життя, але вони прийшли до такого состояння і понімання того, що не можемо. І вони будять Ісуса і кажуть йому факт, до якого вони самі й дійшли. Ми гинемо. Читая цю історію, розмишляя над нею, я почав думати, в нашій житті такі самі бурі трапляються від одного часу до другого часу. Така буря прийшла і в нашу країну. Я думаю, ніхто із вас і не думав, і не гадав, що так случиться те, що ми сьогодні маємо. І ця історія нам показує, розказує, як Ісус своєю поведінкою показує, як Він довіряє Отцю. Знав ли Ісус, що буде буря? Я думаю, що так. Я думаю, що Він знав, але Він знав свого Отця. І був на 100% впевнений в ньому і не переживав. Взяв подушку, підложив під голову і спить. Цей приклад нам показує, щоб ми, коли трапляються бурі, або трапилися бурі в нашій житті, ми могли б довіряти Ісусу, довіряти нашому Отцю. Помните, коли Він воскресне і прийде до нього Марія, він каже: «Я ще не вошел к Отцу моєму і Вашому, к Отцу вашому. Це також наш і Отець Небесний. І ми можемо так довіряти Отцу, як довіряв Ісус. І це добрий приклад для нас. Це дуже добрий приклад для нас. Ви знаєте, думая над цією історією, чому Ісус спав? Устав, заморився, ходив цілий день, проповідував, бо Він був Богочоловіком, і як чоловіческа сторона, Він заморювався і спав. Бувають такі случаї в нашій житті, коли приходять до нас такі бурі. І ти молишся до Господа, а відповіді немає. Спить ли Ісус тоді, коли немає відповіді? Ні, Він не спить. Він не спить. Він також вместе з нами в цій бурі, в цих переживаннях, в цих тривогах, в цих волненнях, в цих событиях, які нас настигли. Ця історія показує нам, щоб ми з вами училися вірити. Вірить в Ісуса, вірить у нашого Отця, вірить в Його Слово. Тому що коли Він запретив бурі, то Він спросив, чому у вас так мало віри? Мало віри було в учеників, і, звісно, ми сьогодні можемо, глядаясь на цю історію, говорити, ну як же так могли ученики не довіряти Ісусу? Ведь, ну це ж Син Божий. Але давайте вспомнимо, як ми, попадаючи в якісь обстоятельства в нашій житті, всегда ли ми знаходимо той мир, який був у Ісуса? Часто питаємося ми якось рішити свої питання, вопроси, проблеми, а коли вже не виходить, то тоді і стаємо зачасто на коліна і просимо: Отче, не виходить, поможи. Пускай нас Бог благословить такою вірою, яка була в Ісуса, щоб ми могли повністю полагатися на нашого Отця. Він спав на кормі. Це де вона знаходиться? Ззаді, задня часть лодки. Там, де знаходиться руль. У машини знаходиться руль спереді, у лодки ззаді. Це говорить о тому, що він був у руля в тій ситуації і міг дозволити собі заснути.
Як часто ми довіряємо нашому Господу, щоб так спокійно довірити Йому руль своєї житті? Я не знаю, може хтось з вас думає, а ти довіряєш? Чесно скажу, ні. Часто сумніваюсь. Часто просю у Господа, дай мені віри, її не хватає мені. Але я учень Ісуса. Як і ті, які були вместе з Ним у лодці, ми з вами сьогодні учимося. Учимося довіряти і полагатися на Господа. І як всім людям притаманно бояться і переживати. Но через цю історію Ісус показує своїм прикладом, як ми повинні положитися. Положитися на Отця, ібо Він контролює ту бурю. Він управляє тим вітром і тими волнами. Я хочу також сказати, в моїй житті бувають різні случаї, але завжди Господь приходить і говорить, чого ти такий, так мало віриш? Ти довіряй мені, полагайся на мене. Но чого то так нам притаманно дивитися спочатку на бурю, а коли вже нічого не виходить, на Ісуса. Давайте будемо вчитися і молитися до Господа і просити у Нього, щоб перший взгляд своєї житті в трудностях ми поворачивали спочатку на Ісуса. Давайте будемо молитися і просити, щоб Господь дарував нам понімання, що Він на кормі нашого життя. Давайте будемо вчитися довіряти Йому руль своєї житті. Учиться повністю довіряти Слову Божому. Ви знаєте, Ісус сказав, що у вас так мало віри? Чого ви так боїтеся? Ви знаєте, в нашій житті проходило багато що. Я не з дитинства віруючий. Я прийшов до Господа років 7 назад. Хоча мама моя віруюча з дитинства, папа не був віруючим. Но тем не менее, коли я прийшов до Господа, це велике чудо. Це велике благословення вкусить милость і благость Його. І хай ця історія нам розкаже ще раз і ще раз напомнить, що в нашій житті будуть бурі.
І не один раз, а може й багато раз. Вони будуть завжди. Но перше, на що ми повинні обратити внимание, на Ісуса. Він довірився своєму Отцю. Руль тої лодки, в якої він спав, він довірив своєму Отцю і міг спокійно заснути. Пускай Бог благословить нас цією істиною. Амінь.